Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про природно-географічні умови Апеннінського півострова. Отже, розпочинаємо. Природно-кліматичні умови. Римська держава була розташована на території Апеннінського півострова. Ще в давнину греки стали називати його Італією. Спочатку цю назву вживали щодо північної частини Апеннінського півострова, багато на пасовища та худоби. Зверніть, будь ласка, дітки, увагу на карту, як, що нам нагадує з вами Апеннінський півострів. Природним північним кордоном Італії є високі Альпійські гори. На північ від Альп відгалужуються Апенніни, що протягуються вздовж усього півострова. Це досить молоді гори, тому й досі там є діючі вулкани. Апеннінський півострів омиває п'ять морів – Іонічне, Середземне, Тірренське, Лігурійське та Адріатичне. В Італії набагато менше, ніж в Греції, бухт, зручних для причалювання і стоянки кораблів. Це ускладнює стосунки жителів Італії з населенням інших країн, але в той же час це є природний захист від нападу ворожих вторгнень, дозволяла їм налагоджувати мирне господарське життя. Також Італія у нас з вами багата на річки. Найбільша річка в Італії – По. На захід і схід з гір збігають річки Рубікон, Арно та Тибр. Також Італії є корисні копалини. Землі тут не однакові, в залежності від кліматичних умов, і вулканічний ґрунт, і родючі чорноземи. Покладів корисних копалин небагато, але вони є доволі цінними. Золото та мідь у середній частині півострова, залізо, мідь, олово, срібло. У дельті Тибру видобувають сіль. Тобто ми бачимо з вами велике різноманіття. Клімат за тих часів був вологішим і холоднішим за теперішній, особливо у північних районах. Як і Греція, Італія поділялася на історичні області, пов'язані з розселенням племен. Найпривабливіші за природніми умовами були Етрурія, Лацій, Кампанія та Апулія. Італія перекладається як країна телят у третьому столітті до нашої ери, так почали називати весь півострів, адже тут найбільше займалися у той час тваринництвом. Будь ласка, поставте, дітки, відео на паузу та запишіть собі особливості розвитку Італії. Півострів Апеннінський, південь Італії, моря Адріатичне, Іонічне, Тірренське, Лігурійське. Клімат теплий, м'який клімат, багато дощів, рельєф. Країна північного, е, в півночі захищена горами Альпи, а зі сходу довгим хребтом Апеннінських гір, річки Тибр, По та інші. Острови. Має декілька островів – Сицилія, Сардинія та Корсика. Це, дітки, найбільші острови та корисні копалини – залізо, е, срібло, олово, мармур, глина, в е, Альпах багато міді та золота.
Населення давньої Італії. Найдавнішим населенням Апеннінського півострова вважаються італіки, етруски, греки, галі та іллірійці. Італіки прийшли з півночі у другому тисячолітті до нашої ери, оселилися в центральній частині, серед них виділяють латини. Разом з ними прийшли і іллірійські племена. Зверніть, будь ласка, на карту, з ким межували ітаки. Як вони розкинулися всі зручно по Апеннінському півострові. Етруски з'явилися на півострові в десятому столітті до нашої ери. Північні, північніше від річки Тибр. Греки заснували багато колоній у восьмому-сьомому столітті до нашої ери. Теж відбувалася колонізація, як ми з вами пам'ятаємо, що відбувалася колонізація на українському Причорномор'ї, де були створені грецькі міста-колонії. У четвертому столітті до нашої ери з півночі прийшли гали. Також у сімсот п'ятдесят третьому році до нашої ери було засновано місто Рим, про який ми з вами поспілкуємося на наступному уроці. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть визначення. Ми з вами поговоримо про давньоримське суспільство. Римське суспільство було схожим на грецькі поліси. Перші жителі Риму поділялися на патриції, плебеї та раби. Ми з вами пам'ятаємо, що у Римі, у Греції нас з вами поділялися на громадян та негромадян. Така ж сама ситуація у нас з вами відбувається і в стародавньому Римі. Патриції – це повноправні римські громадяни, нащадки найдавніших корінних жителів, у тому числі засновники Риму. Плебеї – незнатні вільне населення стародавнього Риму, нащадки переселенців у Рим, які мали право на землю і політичні, звичайно, права. Громадяни – це в нас з вами тільки чоловіки, які володіють землями патриції, чоловіки, які не володіють землями плебеї, але разом з тим вони мають право римського громадянина, право укладати законний шлюб, право володіти майном і вести справи під охороною законів Риму, право голосувати, право бути обраним на почесну посаду. Та негромадяни – це інші вільні чоловіки, іноземці, вільно відпущені, жінки, діти та раби. Патриції – це все корінне населення, заможне населення. Потім так стали називати родину аристократів. І нас з вами з'являється аристократія. Плебеї – це незнатні, але вільне населення стародавнього Риму, нащадки перших переселенців в Рим, які не мали права на землю, але разом з тим приймали участь у голосуванні. Найдавнішим В найдавніші часи Римом управляли царі. Вони правили Римом від сімсот п'ятдесят третього до п'ятсот дев'ятого року до нашої ери. Цей період називався царським. Усього в історії держави було сім царів. Першим царем був Ромул, на честь кого в нас з вами названа і названа столиця Римської республіки, місто Рим. Цар був воєначальником, верховним суддею та верховним жерцем. Його обирав увесь римський народ. Символом влади царя був трон, прикрашений слоновою кісткою і дванадцять охоронців. Цар носив золоту корону, вінок із дубового листя, скіпетр з орлом, пурпурову туніку. Особливою ознакою влади царя був спеціальний пучок різок, у який вставлялася сокира, як символ могутності царя. Ми бачимо з вами, скільки символів нам демонструє ця влада. Крім царя, у Римі ще був і сенат та народні збори, тобто прояви демократії ми з вами бачимо. Важливі для всіх мешканців міста рішення, зокрема проголошення війни, укладання миру, вибори нового царя приймали римляни на народних зборах. Але рішення народних зборів мав разом із царем затвердити або відхилити сенат. Його члени, сенатори, призначалися із патриції довічно і користувалися великою пошаною. Ще, будь ласка, дітки, запишіть одне визначення у ваші зошитки. Сенат – це державний орган, рада старішин, яку обирали з патриціїв. Останнім царем Риму став Тав... <clears throat> Тарквіній Гордий. Він став зловживати владою і його скинули із престолу. Дітки, поставте відео на паузу та дайте відповідь на питання. Так ви перевірите, наскільки хорошо ви зрозуміли матеріал. У восьмому-шостому столітті до нашої ери відбулося становлення нової держави Риму. Саме ця держава відіграла важливу роль у розвитку античного періоду розвитку людської цивілізації. Отже, природні умови Апеннінського півострова придатні для землеробства та скотарства. Разом з тим вони є дуже різноманітними. У восьмому столітті до нашої ери племена латинян заснували поселення, яке назвали Рим. На початку існування в Римі е, послідовно правило сім царів. Вони зробили багато для розвитку міста. Дітки, вашим домашнім завданням буде прочитати сорок третій параграф, та на наступний урок ми з вами їх обговоримо. Гарного та мирного дня! До побачення!